Це мені гачка прив'язала, ціла проблема. Зрення геть погане.
То що, давай я прив'яжу тобі гачка?
А ти вмієш?
Ні, я не вмію.
То чого ж ти говориш?
То що ти мені говориш?
І я, я тобі не говорю, я собі говорю, що зрення мене погане і погано не, не погано бачу.
Я вчора тобі черв'яків накопала. Копала городи, накопала черв'яки.
Мені не надо, мені треба маленькі червоні червячки.
Ну я там всяке накопала, повибирай собі.
Оксана, Оксана, пожалуйста, замовч з цими черв'яками.
Вони були, вони були червоні.
На городі червоних нема. На гної треба купати.
Вони оно в коробці в гаражі.
Хай я подивлюся.
Вони, може, повтікали, я їх не закрила. Я не хотіла, щоб вони задихнулись.
А, по... вони повтікали. Не такі, я ж тобі вже об'яснив, що червоні мені треба. А це білі. Візьми їх отуда в землю, вони.
Назад випустить.
Отуда їх, вони самі розповзуться.
Утічуть.
Вони пользу приносять. Вони землю рихлять.
Ідіть, черв'ячки. Гуляйте.